Чи зможуть ось ці новонароджені телята напоїти молоком не лише Україну, а й півсвіту, як про це мріють у Києві? Дивіться далі.
Це красуля, це ластівка, а то
Тутешня худоба привчена до чистоти. Господар із п'ятої ранку на ногах. Миє, прибирає, годує. Інакше ніяк, бо до цих красунь завертають непрості люди. Минулого тижня Микола Іванович зустрічав Миколу Яновича. Тоді і чаю не попивши, прем'єр за витримку обіцяв гроші.
Предположим, сохранил телку, да? Полгода ты сохранил ее, приди в сельсовет, получи, например, пятьсот гривен. Еще полгода прошел, сохранил, еще пятьсот гривен.
На прем'єрську тисячу претендує ось це новонароджене телятко.
Конечно, бик.
Аж рота відкрила від хвилювання сусідка по яслах Карина. Її ж бо знає вся країна. Це її ганяв Беркут під Верховною Радою. А тоді вона була на п'ятому місяці. Народити має з дня на день. Якщо буде теличка, Григорій Прохорович залишить на корову.
Ну, ми хочемо, щоб була теличка.
І не через обіцяні гроші. Їх, каже, все одно мало. Якщо порахувати селянську роботу в грошах, то...
Щоб виробити молоко і протримати корову, на рік потрібно затрати понести п'ятнадцять тисяч.
А здавши заготівельникам все надоєне молоко, заробиш трохи більше семи тисяч. Тож як заохотити селян не вирізати худоби, наказано придумати аграрному міністру. На розробку механізмів прем'єр дав тиждень іще минулого місяця. У відомстві, запевняють, мають іще сім днів. Нині в Україні виробляють одинадцять мільйонів тонн молока в рік. Якщо поділити на все українське населення, виходить, що кожен з нас, людоньки, підходьте, випиває зо три такі чашки молока в день. Звичайно, чашки умовні, що безумовно, так це щорічне зменшення молочного поголів'я. Відтак сири, сметана, йогурти грішать порошковим молоком, а скандали з пальмовою олією стали традиційними. вісімдесят відсотків молока надоєні на селянських подвір'ях, тож про них обіцяють чиновники цього року думати передусім. Щоби у дворах більше голів мукало, селяни радять на молоко ціни підняти.
Даже щоб од нас приймали по три гривні, так? То я б його подоїла, виставили, пожалуйста, забрали б та й усьо. А як вони приймають гривня п'ятдесят, гривня вісімдесят, вибачте мені.
Щоби стало дорожчим, відповідають у міністерстві, молоко має стати якіснішим.
Щоб молоко доїлося не руками, а молоко доїлося в апарат і була можливість його швидко охолодити.
Молоко від красунь, якими милувався глава уряду, господиня охолоджує. Ось так.
Холодну воду.
Селяни тримають два мільйони корів, твердять у аграрному міністерстві. По холодильнику в кожен двір не надаруєшся, тож закликають на селі утворювати кооперативи. Що це таке, знають в селі Ушня. Тут кооператив уже рік. Щоби в нього вступити, слід заплатити двадцять гривень. Молоко принести відразу після доїння, ось у цей гараж від розваленого колгоспу. Тут холодильник і міні-лабораторія. Молоко приймають аж на вісімнадцять копійок більше, ніж ті, що здають без кооперативу. Але тут безкоштовний ветеринар і допомога із заготівлею кормів.
Для Василя Васильовича Чуба це стимул тримати аж сімох корів.
Якщо одна корова, так з одної корови немає вигоди. І на бугая дають сто п'ятдесят гривень, зерно дали по дев'яносто п'ять копійок, апарат я взяв у розсрочку.
Пан Чуб, мабуть, не знає, що за доїльний апарат держава гроші повертає.
Сума компенсації складає п'ять тисяч.
Господар Карини ось такий агрегат придбав за сім тисяч, по компенсацію не піде.
Поки зберу документів, поки я зберу документів, поки я докажу, що є я, є я, то не потрібно було ні апарата, і, можливо, ще і Каріни не стане, поки, поки дадуть мені цю дотацію.
Та подвір'я з кількома коровами – це геть не те, що замислив уряд. Майбутнє бачить за комплексами великотоварного виробництва, бо апетити на молоко, кажуть, ростуть не тільки в українців.
В першу чергу Китай, Індонезія та Індія більше споживають тваринницької продукції взагалі, і в тому числі молочної продукції. Тому тенденції до подешевшення молока найближчі сім-десять років точно не буде.
Як набудувати в країні великих корівників, в аграрному міністерстві ще думають, а селами вже луна пішла.
Чув, що хочуть ввести таку норму, що на два гектари одна корова повинна її тримати.
Василь Іванович обробляє півтори тисячі угідь, тож завести підрахував слід із сімсот голів. Що з цим робити, уже не знає.
У кого є корови, куди дівати молоко?
Ще й по такій ціні йому не втямки, чому за літр виробнику платять до двох гривень, а в магазині продають за десять. Те, з якого ще й вершки зібрали. Інна Боднар, Алла Скорик, Василь Кобець та Ілля Шинкаренко. Т С Н Тиждень, один плюс один.